Пахне, шк- ну, кажуть, що шкіра. Всередині і зовні шкіра. Ну, ні, це, тоді це дешево. Якщо в житті їх далі носити, то, то да, гарні. Всякі жилетки. Жилетки, які також для більш якихось ділових дівчат. А, ще знайти брючки. Це в нас буде коштувати сімсот гривень. Ще є більш якісь полосаті, але мені не подобається тканина, вона не фактурна, вона буде сидіти на тілі як, як майка. Знаєте? Ну, як оце у діда моряка майка отака. Ну, не буде гарно. Ага. Любителі у нас Коко Шанель. Шанель, да? Це ось така у нас. Ну, ти будеш Коко, ну, ну, не Шанель. Трошки бантик під'їхав. Коштує вона X S розмір шістсот гривень. Але ще треба таку спідницю знайти, не факт, що вона є. Або якісь брюки, або це може бути атласова юбка. Ну, одразу, да, що ми можемо, наприклад, комбінувати. Ладно, let's go далі. Шкіряний жакет. Теж X X L розміру, якщо брати, я брала б таке для, щоб е, в житті носити. тисяча гривень, це взагалі супер дермантит чи дермантин, як воно. Е, ну, взагалі, очень даже нічого. Для зйомки також буде прикольно. І є ще отак, отакого плану косухи для таких. Наче, типу, якась замша має бути натуральна, але тут щось не бачу, що було написано. Дві Шкіра, да?
Шкіра.
Ну, пахне спичечной коробкою такой. М. Ну, прикольно. А, якась байкерська така, така пацанка, пацанка, для тих, хто такі більше. От.